Тепер автомобілі не гасатимуть прибудинковою територією. Лучани, які живуть у багатоповерхівці на вулиці Сагайдачного, двадцять, дочекалися встановлення спеціальних стовпців, які обмежують рух автомобілів. До цього при в'їзді на прибудинкову територію стояв знак «Житлова зона». Щоправда, водії на нього не звертали уваги і далі продовжували їздити понад будинком. Після того, як з'явилися спеціальні стовпці, то автомобілі почали розвертатися і їхати в об'їзд. Жителі будинку на Сагайдачного, двадцять втішені змінами, але є і ті, хто не розділяє їхньої радості і навіть вимагає назад відкрити проїзд. Лучани, які живуть в ось цьому будинку на Сагайдачного, двадцять, не мали спокою. Через їхню прибудинкову територію автомобілі роз'їжджали, наче трасою.
Ну, любенькі милі. Ціла процесія.
Ситуація погіршилася, коли неподалік здали новобудови. Усі, хто прямував до новенького житлового масиву чи від нього, їхали через прибудинкову територію, що на Сагайдачного, двадцять. І це при тому, що зовсім неподалік є об'їзна дорога. Жителі будинку встановили знак «Житлова зона», але водії його успішно ігнорували і далі їздили понад будинком.
Ну, неможливо вже просто було, з дітей страшно було випускати з під'їздів, тому що діти виходять з під'їздів, попадають просто під машину. Були моменти, коли і старша людина чуть не попала під машину. Я розумію, що вони скорочують путь, але це неможливо.
Днями на прибудинковій території встановили спеціальні обмежуючі стовпці. Їх встановлення, так само як і встановлення знаків, погодили в департаменті Ж К Г міськради і у поліції.
Ну, ми самі виготовили проєкт на схему. Після того, як виготовили, віддали документи на погодження в міську раду. Ці документи погоджені департаментом житлово-комунального господарства і патрульної поліції. От сама схема, де стоїть погодження поліції, стоїть погодження департаменту. Оце департамент, це поліція. Те ми добилися того, що це ну, неможливо було просто проживати на цій прибудинковій території з таким рухом.
Виготовлення і встановлення знаків відбувалося за рахунок жителів будинку. До слова, жителі багатоповерхівки добивалися впорядкування руху на прибудинковій території не один рік. Через рух автомобілів понад будинком тут зчинявся не один скандал. І ЗМІ написали про проблему не один матеріал. Люди таки добилися свого. Тепер водії, які заїжджають на прибудинкову територію, мусять розвертатися і їхати об'їзною дорогою. Реагують на це не всі адекватно.
Дуже агресивно, сваряться і, ну, що хоч мої власники тут слухали і вчора, коли починали встановлювати.
Тож голова О С Б Б просить з розумінням ставитися до нововведення і просить звичайних водіїв і водіїв екстрених служб пам'ятати про зміни. Разом з тим зазначає, що екстрені служби про наміри встановити відповідні обмежуючі стовпці вони повідомляли.
Отож, оце будинок на вулиці Сагайдачного, двадцять. Усі люди, які їхали до ось цього нового масиву, вони їхали ось цією дорогою, прибудинковою територією понад багатоповерхівкою. Тепер тут стоять стовпці, і всі машини, які їхатимуть, вони муситимуть об'їжджати аж на вулицю Січову, виїжджати на вулицю Гетьмана Дорошенка і тоді їхати уже до житлового масиву нового. Тобто доведеться трішки об'їхати. Але знову ж таки, такими змінами незадоволені люди, які живуть на вулиці Гетьмана Дорошенка, вимагають відкрити назад дорогу або ж повернути дорогу, яка колись була за будинком, що на вулиці Сагайдачного, двадцять.
По-простому, щоб нам відкрили цю дорогу. Якщо вони не можуть цю дорогу відкрити, хай роблять дорогу за будинком. От там за будинком в вісімдесятих роках була дорога. От показували вам план. Вони побудували цю, цей будинок на дорозі. Треба було відступати ще метрів десять сюди, його зносити ще два будинки. Це все вкладалося в гроші. Вони цього не зробили. А ми що? Хто ми такі були? Ми прості люди. Будують, будують. Нам сказали, зробимо. Зробимо. Мали там зробити, мали тут зробити. Ніхто нічого не робить. Ми хочемо тут дорогу. Не можуть тут робити. Хай міська рада робить за будинком отам. Була дорога. Є генплан. Он є генплан, який записана дорога.
За будинком була дорога, але наразі її там немає, бо вони там так.
Оце воно позначення таким блакитним, синім.
Ну так само, як і Дорошенка чи Сагайдачного, з тротуарчиком.
Угу.
У нас тут тротуарчик є, так само і там мала бути дорога з тротуарчиком.
Схоже, ця історія матиме продовження, бо люди, які живуть на вулиці Гетьмана Дорошенка, кажуть, що як треба, то підуть і до суду.
Які питання в даному, в даному случаї має бути до власників О С Б Б, я навіть не розумію. Кожен з цих власників, які вам тільки що давали інтерв'ю, має спокійний виїзд на вулицю Дорошенка. Тобто в них не закрита дорога. Мама не може випустити дитину, бо вона боїться, щоб вона не попала під машину. Ну, тобто це першочергово, чому були встановлені знаки, це життя наших маленьких дітей.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.